В Україні немає корупції, але у багатьох є кум, який може все порішать. Такого кума має бізнесмен у будівельній сфері Валерій Сировецький. Звати його Олександр Рувін.
Валерій Сировацький, ви хочете запитати, це, е, це мій кум, брат, е, це хресний мого сина, який хрестив його в дев'яносто шостому році, меншого. Бивший наш компаньйон, ну ми зараз у нас бізнес не пересікається.
Олександр Рувін не публічний, але дуже впливовий кум. Він директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Часто доля людини або бізнесу залежить від того, що напишуть експерти інституту у своїх висновках. Підписує ці висновки Олександр Рувін. Олександр Рувін залишається на посаді керівника інституту з дві тисячі одинадцятого року, а працює там з дві тисячі дев'ятого, майже п'ятнадцять років. Рувін підписував експертизи за часів Ющенка, Януковича, Порошенка та Зеленського. Відомим широкому загалу Київський науково-дослідний інститут судових експертиз став після справи Павла Шеремета. Тоді експерти інституту за ходою з камер спостереження визначили підозрюваних у вбивстві журналіста. Але це не допомогло довести у судах провину підозрюваних. Справа загальмувалася та розвалилася. двадцятого липня виповнилося вісім років, як розслідується ця справа. Журналісти проєкту «Бігус.Інфо» з'ясували, що є гучні справи, а є справи кума Рувіна. Того самого, з яким у Рувіна бізнеси не перетинаються. Але спочатку трохи деталей. Дружина Рувіна, Галина, їздить на рейндж-ровері, який належить асфальтному заводу, де вона працює. Кум Рувіна Валерій Сировецький є співвласником будівельної фірми ес ті ай, яка у дві тисячі вісімнадцятому році отримала підряд на роботи на Подільсько-Воскресенському мосту. Цей же новий підрядник вирішив зняти вже покладений асфальт і покласти новий. І без експертів Рувіна тут не обійшлося.
Змінились концептуальні підходи організаторів цього будівництва до того, хто має освоювати маржу на цьому будівництві. Компанії, пов'язані з оточенням Рувіна, вдалося прямо по ходу будівництва змінити ставлення державних і комунальних будівельників до технологічних рішень на цьому мості. Було проведено виїзне засідання прямо там, на мосту, під час якого фактично на пальцям всіх, всім розповіли, що не той, а той. Чим краще один від іншого, вони там між собою, я там наскільки знаю, так і не, не дійшли великої згоди, але будь-яка опозиція фактично була подавлена вольовим рішенням е, комунальних е, представників там, від К М Д А.
Щоб розібратися та з'ясувати, який же асфальт більш асфальтовий, комунальники замовили експертизу експертам Рувіна.
Коли замовлення йде до, е, з одного боку до структури, яка пов'язана з твоїми товаришами-друзями, а перевірку замовляють тобі, то я думаю, що не те, що конфлікт інтересів, я не думаю, що це Без, обійшлось без корупції.
Журналісти Бігус.Інфо встановили, що фірма кума Рувіна Сировецького, яка клала асфальт на Подільсько-Воскресенському мосту, купувала його у асфальтного заводу, на якому працює дружина Рувіна, і де оформлений ренч, на якому вона їздить. За інформацією журналістів, керівником асфальтного заводу працює колишній експерт Київського національного дослідного інституту судових експертиз.
Взагалі-то у заводика багато клієнтів. Це будівельні фірми, які будують в тому числі за бюджетний кошт. Інколи залітають на кримінальні провадження. В провадженнях призначають експертизи. Експертизи доручають Кнісе Рувіна. Як вважаєте, це взагалі ок, коли твої експерти роблять експертизи по клієнтах твоєї дружини?
Отже, ніякої корупції. Просто є кум, директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін, і він може порішать. І порішать не тільки за асфальт.